Давай розберемося, що таке той чітінг в тренуваннях. Насправді, чітінг – це є е, свідоме порушення техніки виконання вправи з додаванням інерції для того, щоб збільшити навантаження. Саме слово чітінг е, буквально може перекладатися як обман, е, тобто там обман, зрада, і це також приміняється до слова cheat meal, тобто обманний саме прийом їжі, де споживається трішки більше. Що насправді дає чітінг? Це в першу чергу збільшення обсягу тренувань, додатково залучає м'язи-синергісти, тобто додаткові, які допомагають, і, відповідно, можна собі дозволити допрацьовувати м'яз, коли вже е, по техніці робити його важко. Є загалом три види читінгу. Це є продовжуючий, тобто ти робиш вправу нормальною технікою і в кінці додаєш декілька повторів читінгу. Важкий, е, тобто це коли ти з самого початку не можеш виконувати з правильною технікою і ти одразу починаєш читити. І є швидкий, це для того, щоб там попрацював з великою вагою, потім взяв меншу і трішки більшим читінгом допрацював. Кому взагалі можна робити цей читінг? Це є в першу чергу люди, які мають добре поставлену техніку, хоча б мають якийсь досвід тренувань, там два-три роки, все залежить від людини. І якщо твоя ціль основна – це гіпертрофія. Кому я особисто не рекомендую використовувати читінг, це є початківці, ну і паралельно ті люди, які не мають чітко поставленої техніки виконання вправи. Далі це є люди після травм і люди, які мають ті чи інші проблеми з хребтом чи взагалі з суглобом. І запам'ятай, читінг – це не для того, щоб спростити собі роботу, а наоборот, щоб збільшити обсяг тренування. Тому тренуйся розумно.